Вітаю вас! Ви дивитесь програму «ПроПрофі». Сьогодні головним героєм нашої програми стане старший інспектор дорожньо-патрульної служби лейтенант міліції Кобилинський Іван. Безпека на дорозі залежить від кожного з нас. Інколи вибір між швидкістю та відповідальністю відіграє вирішальну роль. Помилка однієї людини може коштувати життя іншим. А тому напруженість роботи інспекторів дорожньо-патрульної служби без перебільшень надзвичайна. Ми рідко задумуємось про те, що, зупинивши порушника дорожнього руху, сучасні вартові автошляхів, можливо, рятують чиєсь життя. Старший інспектор Кобилинський про подібну роботу мріяв з дитинства. Проте доля не раз виводила на роздоріжжя. Маючи дві вищі освіти, Іван не чекав від долі подарунків, а шукав свій професійний шлях самостійно. У цьому йому допомагали лідерські якості характеру, які сформувалися у студентські роки. Адже під час навчання в Державному університеті імені Івана Франка майбутній інспектор кілька років поспіль очолював студентське братство.
Ну, мабуть, як кожна дитина в дитинстві про щось мріє, кимось стати, хтось космонавтом, хтось працівником міліції. Мене теж колись бажання було саме в Державтоінспекції працювати, але згодом пішов навчатися до Державного педагогічного університету імені Івана Франка у Житомирі, закінчив його. І після навчання в університеті я пішов працювати до Державної податкової інспекції, паралельно навчався ще в технологічному університеті міста Житомира. Але так склалися обставини, все-таки моє бажання дитинства здійснилося. У 25 років я пішов працювати до Державної автомобільної інспекції. І по сьогоднішній день, на щастя, працюю, і ця робота мені дуже подобається.
Стаціонарний пост дорожньо-патрульної служби номер 1 у Житомирській області розташований у селі Кочерів. Звідси до Києва менш ніж 100 кілометрів. Проте головною особливістю розташування цього посту є те, що він знаходиться на трасі Київ-Чоп, яка без перебільшення має міжнародне значення, бо є фактично автомобільними воротами в Європу.
Взагалі в міліції, в Державтоінспекції, одночасно я прийшов в Державтоінспекцію, в міліцію майже 4 роки назад. Взагалі, важливість, відповідаючи на ваше питання, важливість цього посту, я вважаю, дуже суттєва в тому, що це є перший пост на автодорозі Київ-Чоп саме в Житомирській області. Це фактично є ворота Житомирської області, і весь рух транспорту лежить якби на відповідальності саме нашого стаціонарного поста номер 1.
Робоча зміна зазвичай не нормована. Трапляються різні ситуації. І тут важливе значення має згуртованість колективу.
Це людина тактовна, чемна, коректна в своїх діях, розуміється, що робить.
От, завжди прийде на допомогу. Любі питання, він як старший офіцер у нас в наряді перебуває, всі питання, які десь є, виникають, до нього звернешся, завжди допоможе, підскаже, як правильно зробити, як краще. От, і також людям багато, багато надає допомоги людям. Десь якась біда, щось є, трапляється, ніколи осторонь не буде. Взагалі, людина – це офіцер з великої букви офіцер.
Фактично наш стаціонарний пост номер 1, тобто взвод в кількості 20 чоловік, обслуговує автодорогу Київ-Чоп із початку з області 68 кілометра і фактично до кордону з Новоград-Волинським районом. Тобто ці 20 людей повинні обслуговувати. Взагалі колектив, як на мене, чудовий, різний за віком. Але є дійсно друзі в колективі, які в будь-який час можуть підтримати, підставити своє плече і ніколи не кинуть тебе в якійсь скрутній ситуації, яких на сьогоднішній день достатньо багато.
Щодня дорогою Київ-Чоп проїздить близько 10 тисяч автомобілів. У святкові та вихідні дні навантаження, звісно, значно більше. Для того, аби якісно виконувати свої професійні обов'язки, даїшники щодня проходять відповідний інструктаж. Крім того, кожен інспектор щомісяця складає іспити на знання правил дорожнього руху та законів.
Кожен йде на службу, має якийсь план собі, так? План надання допомоги учасникам дорожнього руху, проведення роботи. На сьогоднішній день проводиться ряд операцій, проводиться операція «Автобус 2013», тобто проведення профілактичної роботи із водіями пасажирського автотранспорту з метою недопущення дорожньо-транспортних пригод, відповідно загибелі та травмування людей. Перевіряється знання нормативних документів, перевіряється знання правил дорожнього руху, Кодексу України про адміністративне правопорушення та ряд інших законодавчих актів, що регламентують роботу нас саме на дорозі.
Головне зараз для роботи державтоінспектора – це знання. Знання як правил дорожнього руху, знання людської психології, знання інструментів, які зараз ми використовуємо для несення служби. Час, коли у нас основними знаряддями труда були лише жезл і свисток, давно пройшов. У нас все більше на дорозі появляється засобів автоматичного фіксування правил дорожнього руху. Тобто вже для обробки цих даних інспектор повинен мати як мінімум середню спеціальну освіту, добре знання електроніки, добре знання комп'ютера. Але, звичайно, при всьому цьому залишається людяність інспектора, його відношення до учасників дорожнього руху. Це є основним фактором їхньої роботи.
Старший інспектор ДПС Іван Кобилинський знає, як потрібно діяти, якщо поруч трапилась дорожньо-транспортна пригода. Навіть у випадку, коли він буде не на роботі, цей державтоінспектор не розгубиться, а його дії під час варти вже практично автоматичні, з посмішкою розповідає Кобилинський.
Я, перш за все, працівник міліції, навіть знявши форму, я є працівником міліції. Тобто Іду я додому, гуляю з дружиною, з дитиною, якщо чиниться якесь правопорушення чи, не дай Бог, злочин, я повинен відреагувати на нього. Відповідно, дивлячись по ситуації, це втрутитись туди, є сенс втручатись, чи повідомити про це краще оперативно чергово, визвати наряд міліції, то те ж саме позвонити на 102, тобто не залишитись осторонь тієї чи іншої проблеми чи правопорушення. Наша професія пов'язана напряму з такими проблемами. Це, звісно, дуже погано, коли в тебе на зміні трапляється ДТП, тому що потрібно докладати максимум зусиль до недопущення таких подій, але, на жаль, є. Особливо зараз проблематично йде такий літньо-курортний сезон. Люди майже з усієї країни через цю дорогу їдуть на південь відпочивати. І важливою проблемою є саме на цій ділянці дороги в темну пору доби це є сон за кермом. Да не тільки в темну пору доби, під ранок, вдень, і перевищення встановленої швидкості руху. Така умови розташування стаціонарного поста, що це є основна проблема дорожньо-транспортних пригод. Звісно, я виїжджав неодноразово, зазвичай переважають дрібні дорожньо-транспортні пригоди, тобто без пострадавших, з механічними пошкодженнями транспортних засобів, але є із пострадавшими, це дуже погано. Приїжджаєш, звісно, приїхавши на дорожньо-транспортну пригоду, ти перш за все намагаєшся надати, якщо є потерпілі, надати першу долікарську медичну допомогу, перед цим повідомивши оперативно чергового і викликавши на місце події відповідні служби.
Зовсім недавно дорожньо-транспортна пригода, де потерпіла людина. До райцентру, звідки виїжджала швидка допомога, більше 40 кілометрів. Час спливав. І наші інспектора змогли надати першу медичну допомогу, зупинити кровотечу і спасли, цим самим спасли людину від загибелі. Того навіть такі питання інспектору повинні бути під силу.
Бути інспектором-професіоналом – це не лише вміти вчасно надати медичну допомогу, знати закони чи зупиняти порушників дорожнього руху. Минулоріч чи не всім представникам дорожньо-патрульної служби випало попрацювати під час футбольного чемпіонату. Про роботу під час чемпіонату Євро-2012 Іван Кобилинський розповідає чесно і відверто.
Працював, це рік назад було, да, у нас проходив чемпіонат, працював. Взагалі вся міліція, мабуть, тоді. Зокрема, ми були переведені на посилений варіант несення служби, тобто у нас був 12-годинний графік, працювали на той період без відпусток, тому що потрібно було на наші саме плечі. Я знову ж повторю, що ця траса є одна з основних, зокрема з заходу на схід і до Києва, і потрібно було Нас налаштовували в основному не на карання водіїв, не наказування, зокрема іноземних, за певні порушення правил дорожнього руху, а на надання допомоги їм саме в роз'ясненні маршрутів руху, в роз'ясненні розташування сервісу, відпочинку і тому подібних речей. Звісно, що до цього ми готувалися майже, мабуть, майже рік, тому що проводились постійні заняття із педагогами, викладачами англійської мови, не тільки англійської, і німецької підучували, тобто інші, щоб можна було спілкуватися, надавати допомогу учасникам дорожнього руху, зокрема іноземцям. Ну, але за весь час несення служби під час Євро таких неординарних ситуацій, які би там були критичними чи ще якимись, помічено не було. Тобто все пройшло в звичному режимі, нам надавали якомога більше допомоги, роз'яснювали.
Сьогодні працівників дорожньо-патрульної служби можна сміливо порівняти із послідовниками тих племен, які спорудили знамениті Змієві вали. Високі кургани охороняли жителів степу та лісостепу від кочових племен та завойовників. Навіть сьогодні дослідники не можуть точно сказати, хто їх будував і у якому столітті. Проте їхня грандіозність вражає: висотою 6 або ж 8 метрів, шириною понад 10. Земляні вали слугували своєрідним захисним бар'єром. На території сучасної Житомирщини вони де-не-де навіть збереглися, адже їхня загальна протяжність складала близько 2000 кілометрів, а спорудили їх значно раніше часів Київської Русі. Втім, традицію будувати охоронні пункти перейняли чи не всі наступні держави, чого варті лише знамениті козацькі залоги, які охороняли і кордони, і шляхи, а за своїм задумом були настільки унікальні, що залишили свій слід у історії назавжди. А принцип передачі інформації за допомогою диму або ж різноманітних сигналів із посту на пост і досі актуальний. За схожим алгоритмом працює навіть і сучасна відеосистема «Рубіж».
Також на стаціонарному посту встановлена така є система загально по всій Україні, на стаціонарних постах вони встановлені, система відеоконтролю «Рубіж». Специфіка її заключається в тому, що встановлені на певній відстані від стаціонарного поста в одному і другому напрямку розташовані відеокамери, які в автоматичному режимі зчитують номерний знак з автомобіля, перевіряють його по наявним базам розшуку, це чи арешти, чи угон. Ну, до кожного автомобіля є свій коментар. Якщо дійсно цей автомобіль необхідно затримати, перевірити, ну, чи вчинити якісь дії. І на контроль цієї системи «Рубіж» саме покладається і одна з основних функцій контролю роботи, адже він дуже сильно Допомагає нам саме в розшуку викраденого автотранспорту та відповідно затриманні тих осіб, які їм заволоділи, допустимо, викраденим автотранспортом.
Свідками роботи цієї системи стала наша знімальна група. Під час зйомок програми «ПроПрофі» сигнал спрацював. Камери зафіксували автомобіль із номерними знаками, які знаходяться в розшуку.
Доброго дня. Старший інспектор дорожньо-патрульної служби лейтенант Кобилинський. Причина зупинки – спрацювання по системі відеоконтролю «Рубіж». Є проблема там якась, ні? У вас?
Є, в мене є постанова.
Є постанова. Будь ласка, документ на підтвердження того, що автомобіль вже не знаходиться в розшуку ваш. Є, можна посвідчення водія ваше. Звідки ви їдете? Зі Львова, так?
Я стояв в цьому на КП
Чекай. А що перевозите?
Двері.
Двері, а?
Та, є накладна.
Зачекайте пару хвилин. Це номерний знак транспортного засобу, причина розшуку, тобто відділення Державної виконавчої служби розшукує. Зараз перевіряється ця інформація згідно наявних баз, чи дійсно даний автомобіль є в розшуку. Але у водія наявний лист про те, що даний автомобіль вже знято із під арешту та припинення розшуку. Відповідно, зараз копії відзнімаються, автомобіль відпускається і далі, ну, водій продовжує рух.
На питання, чи доводилося особисто знаходити викрадені авто, старший інспектор дорожньо-патрульної служби Іван Кобилинський відповідає – доводилося разом з напарниками.
Мене особисто тяжкувато казати, тому що я є старшим інспектором, я є старшим зміни, зі мною постійно є колеги на стаціонарному посту, мінімум, крім мене ще мінімум три інспектори, які ми робимо роботу цю загалом. Тобто не один окремо, а всі разом. І про свої особисті заслуги, мабуть, це трошки неправильно казати. Але дійсно були випадки, коли затримували автомобілі, які викрадені, коли автомобілі, які підозрюються в скоєнні певних злочинів. Зокрема, мабуть, рік назад був випадок і рядом в кафе «Борщ» в одного із відвідувачів викрали велику суму грошей. На кожній автозаправній станції, в кожному кафе, в кожному магазині є наші контактні телефони, тобто на дошках оголошень вивішені наші контактні дані саме стаціонарного поста. І саме миттєве, не то що швидке, миттєве реагування, тобто повідомлення із кафе «Борщ» на стаціонарний телефон. Ми автомобіль за ознаками зразу ж, яким нам надали, зупинили на цьому стаціонарному посту. Відповідно, осіб, Цих затримали, це були особи кавказької національності. Відповідно, ці всі гроші, які вони викрали, були вилучені в них. Також дуже багато автомобілів затримується, тобто тих, хто залишили місце ДТП, найбільш розповсюджено на цій ділянці дороги, взагалі на дорогі це наїзд на пішохода, збивають пішохода, не зупиняються і продовжують рух. Зупиняємо, затримуємо, відповідно, діємо згідно чинного законодавства.
Старший інспектор Іван Кобилинський наголошує, основні посадові обов'язки даїшника на стаціонарному посту передбачають надання саме практичної допомоги учасникам дорожнього руху. Проте є і інші посадові обов'язки, про які забувати не варто.
Дуже багато водіїв зупиняється отримати ту чи іншу інформацію. Це як в роз'ясненні маршрутів руху, в роз'ясненні розташування найближчих станцій технічного обслуговування і тому подібні речі. Повідомити про якусь подію, хтось десь автомобіль, якийсь водій неадекватний. На всі ці повідомлення, відповідно, ми реагуємо. Взагалі, несення служби на посту – це є комплекс дій нарядом, які ми всі повинні виконувати. Це не заключається, можливо, в когось складається враження, що взяв жезл, пішов і тільки дивишся на якийсь дорожній знак чи на якесь перевищення швидкості. Це комплекс роботи. Тобто сюди входить різноманітні, ми відпрацьовуємо із спільного оперативно-профілактичне відпрацювання з Державною митною службою, з працівниками Державної служби по боротьбі з економічними злочинами, автотранспортної інспекції і тому подібними службами. На сьогоднішній день ось ми бачимо, працює ваговий комплекс по контролю великовагового транспорту по дорозі, оскільки автошлях новий і перевантаження, з якими їздять вантажні автомобілі, вони впливають на покриття це і згодом на псування взагалі проїзної частини.
Меня зовут Александр, оператор пересувного пункту вагового контролю. Спільно з працівниками ДАІ перевіряємо вантажні автомобілі на перегруз, заміряємо нагрузку на осі, загальну вагу.
Іноді робота переходить в дружбу. Відпочинок для житомирського старшого інспектора Кобилинського – це не лише фільми, музика та сон. Зустрічі з друзями на свіжому повітрі, традиційне багаття і душевні розмови також як один із варіантів. Проте часто доводиться обирати для зустрічі звичайний робочий для більшості людей день.
Не тільки з ними на роботі зустрічаємося, а також в повсякденному побуті зустрічаємося з сім'ями, так як у нього є малі діти, у мене є діти.
І вихідні дні припадають не як у всіх людей на суботу-неділю, а буває частіше за все, що це буденний день, що, як говориться, з іншими родичами в такі дні не дуже виходить зустрічати, так як вони перебувають на роботі.
Особливу роль у щоденній рутині відіграють цікаві робочі моменти. Наприклад, коли інспектори серед порушників дорожнього руху впізнають відомих людей, політиків чи зірок шоу-бізнесу. Із творчими людьми відбуваються цікаві історії. Ті часто намагаються подарувати диск із власним підписом. Проте, що Івану Кобилинському ті подарунки, у нього, як у справжнього профі, є інші, важливіші мотивації – закони України і життя інших громадян.
Ця дорога, я ж кажу, вона є одною з основних нашого руху із центра країни, тобто із столиці Києва на захід. І сюди їздять і зірки, і не зірки, хто завгодно їде. Однозначно, що зупиняли зірок естради, я не хочу називати їхні прізвища, щоб ніяким чином не дискредитувати їхній авторитет. Але попадаються і дуже часто попадаються. Пишемо, інколи пишемо протоколи, дивлячись від характеру правопорушення. Ну, зазвичай це є перевищення швидкості руху. Якщо перевищення швидкості руху не дуже велике і є можливість, людина усвідомлює своє правопорушення, свідомо розкаюється в цьому, то тоді, звісно, що йдемо на зустріч і намагаємось провести профілактичну бесіду, винести усне зауваження на місці. Але я ж кажу, є випадки, писали і протоколи, тобто про адмінправопорушення, але я ж кажу, прізвищ не буду називати. Є випадки, кожен день, кожна робоча зміна цікава якимись своїми неординарними випадками. Якщо так сісти згадати, то їх дуже-дуже багато. І кожен водій це є особистість, індивідуальність, до якої повинен бути свій якийсь окремий індивідуальний підхід, і яка по-своєму трактує, не трактує, а розуміє правила дорожнього руху, і вона вважає свого бачення, можна щось порушувати, не можна, але я вважаю, що це є той документ, це та абетка для кожного водія, який потрібно неухильно дотримуватись. Запізнюється на якесь шоу. Але я ж знову наголошую на тому, що несерйозні, тобто там невеличке перевищення може бути швидкості. Не кажучи вже, як ви згадали, алкогольне сп'яніння, це взагалі не оговорюється ні для зірок, ні для наших політиків, взагалі ні для кого. Я вважаю, тим паче на такій трасі це дуже, <clears throat> дуже серйозна річ. І дійсно, хто намагається диска якогось дати своїм підписом, що ось це я їхав, хтось конвертика, хтось це. Але є, відверто кажучи, є і нахабно, хто каже, що ви мене не знаєте, чи що, чому ви зупиняєте. Тому, відповідно до цих людей відносимось більш принциповіше в плані написання адміністративних матеріалів.
Незважаючи на високий професіоналізм, все ж на першому місці у Івана Кобилинського сім'я, дружина Наталія та донька Аня.
Татку, коли ти йдеш на роботу, коли ти не йдеш на роботу, дружина відноситься з порозумінням. Тобто ніяких конфліктів, Жодних непорозумінь.
Під час славнозвісної березневої заметілі, коли за один день випала кількамісячна норма снігу, усім державним службам довелось тяжко попрацювати. Зокрема, даїшники не просто розвозили чай, а й допомагали людям зігрітися чи дістатися найближчого готелю, або ж вибратись із замету. Іван про це розповідає спокійно, не бачачи нічого особливого в тому, що тими холодними днями його родина вдома практично не бачила. Проте, може, за таку скромність його і цінує керівництво.
Ну, я повинен вам сказати, що людина із хоч 4 роки для нашої служби це зовсім небагато. Але людина з вищою освітою, яка працює над своїм досконаленням і, що позитивне, що може навчити і інших учасників, інших інспекторів цієї нашої служби. Людина, яка завжди прийде на допомогу як інспекторам у складних ситуаціях, так і учасникам дорожнього руху.
Хотів би звернутися до всіх учасників дорожнього руху, це як до водіїв механічних транспортних засобів, гужових повозок, пішоходів, велосипедистів, що кількість нарядів ДПС, кількість працівників ДПС ні в якому разі не можуть ефективно вплинути на безпеку дорожнього руху без свідомого відношення всіх учасників дорожнього руху саме до дотримання правил дорожнього руху. Тому що ніякий репресивний метод, ніяке примусове виконання правил дорожнього руху не призведе до того потрібного результату, коли воно не буде в поєднанні із свідомим дотриманням кожним учасником дорожнього руху правил дорожнього руху. Відповідно, ми будемо мати не таку сумну статистику із травмованими та загиблими учасниками дорожнього руху на дорозі, і відповідно порядку, і менше буде злості друг до друга, і буде просто веселіше і безпечніше їздити на автошляхах нашої України. Всім водіям щасливої дороги, в жодному разі ніякого гвоздя їм, ну і в окремих випадках, можливо, і не жезла. Але все-таки всім триматися.
Це була програма «ПроПрофі». І пам'ятайте, наступного разу головним героєм нашої програми може стати кожен із вас. Головне бути професіоналом.
Дороги дуже погані, неможливо по ним їздити. А так все добре.